Всім привіт-привіт! Висіваю перець. Хочу показати, купувала ось такий перець подарунок Молдови, два пакетики. Взагалі насінинок мов по сім, мов по вісім було в пакетику. Цариця еф один перець ось такий, фазенда купувала. І купувала перець солодкий колобок. І в мене був свій перець колобок і перець ратунда. Увесь перчик я замочувала ось у зернятка у стаканчику. Сутки постояли в водиці, воду злила, тоді взяла салфетку паперову і ось так вологу, щоб волога взяла. І тут вони в мене проростали. Саджаю я, бачите, ось у такі формочки. Наклала землі, порозложувала насінинки, пролила водою, зверху землі додавала. Зараз і знов пролью водою. Пролила водою і тепер буду завертати у харчову плівку. І хочу показати, землю брала ось таку для розсади. десять літрів для розмноження розсади. Субстрат ось такий у великій у Велмарті у нас продається. І зараз ще показую, ось така звичайна харчова плівка. Бачите, і тепер гарно-гарно водою, щоб вологи було вдосталь. І тепер ось так буду завертати. Гляньте, бачите, пообвертала три таких лоточки, поставила у тепле, можна навіть темненьке місце, немає різниці. Як тільки почне проростати, буду прорізати. Ось тут такі дирочки, де буду заглядати. Ну, тобто чотири-п'ять днів він, воно стоїть. Це я вчора посадила, бачите, вже волога підійшла. А це сьогодні. І будемо зараз дивитися. Днів через чотири, що буде. Як проросте, тоді на віконечко. Садила я перець двадцять четвертого лютого, а зараз воно третє березня. І дивіться, стояло чотири дні в теплі, в темному місці, а потім я достала це днів два чи три на підвіконні стояли мої перці. І я вже сьогодні вранці попрорізала ось дирочки, бачите як? Оце перці вже є сходять. Ось розрівнявся, а вранці, ну, цього було взагалі не видно. Бачите, ось які перчики були ось такі, ось такі, ось такі зародиші в мене. Поки що далі перців немає. Ось видніється, бачите, буду ще оцей розрізати. Тут поки що немає. І другий на вікні. Це просто зілинка. Ой, цей перчик нічого, бачите, не проростає, немає. Ось такий мокренький, тільки видно, як пара, і все. Буду, буду наблюдати, дивитися, що. А ось в мене є калачики стоять, вже повикидали цвіт. Ось пона, поналамувала, понавідривала росточків. Хочу ці калачики розсадити в ті вазони, що я купила, щоб потім у дворі були красиві. Е, так як мені і рекомендували, я їх була пообламувала. Ось бачите, повідрізала вон які сухі.
Ну, де росточки? Вони в мене коротенькі, закучерявилися, ну на вікні знов починають витягуватися. Ось на підвіконні наламала. Ось поставила, не знаю, якісь такі пальмочки. Сусідка у мене просила розвести, так ось так побламувала, тут будуть листочки. І ще хочу вам показати, які я накупляла сімена. Ось так. Ось такий мускатний гарбуз, огірки Фенікс в Аврорі, сім гривень, тридцять-сорок штук. Потім ось квіточки, ось такі квіти різні набрала, гвоздики, і ротики, і матіоли ось багаторічні. Потім взяла два пакетики цукіні, сподобалися, хоч і темні, зато такі дуже-дуже м'якенька шкура, ну, не дуже довго вони такими молодими зберігаються. Дуже хороші оце кабачки цукіні, сподобалися мені. Потім ось кукуруза, ось такого набрала, кавуни, продюсер. Так, тоді огірки, ось такі огірки еф один, Спарта. У Фейсбуці писали, що дуже хороші огірки. Тоді ось корнішончик. Це все по сім гривень в Аврорі. Не знаю, які вони будуть, а це вже в магазині. У нас у магазині Спарту знов. Наташі. Ну, непогані огірки. Авантюриста брала в минулому році, тільки пакетик був великий, дуже сподобалися. В цьому році, бачите, п'ятдесят штук, дуже вигідні, тридцять п'ять гривень. В магазині брала. Наташа двадцять штук, тридцять п'ять гривень. Спарта також двадцять насінинок, тридцять п'ять гривень. І тільки сатіна десять штук. І хочу ще кріспіни купити. І більш не буду садити. Ось така капуста. Набрала, набрала всього-всього. Дуже люблю французький сніданок садити. Дуже швидко з'являється редиска, вже французький сніданок їмо, а тоді тільки з'являється оця кругленька. Саджу й ту, й ту, гороху, два пакетики, один раніше, один пізніше саджу. Ні, три, три пакетики. Не знаю, чи буде, чи не буде, м'яту взяла посадить, листя салату, руколи і знов кавунчики. Ось такі. Крем-світ і огоньок. Ось таких сім'ян я набрала в цьому році, буду їх садити. Я думаю, вже всі закупилися, всіх уже є. А морква, буряк десь із минулого року є. Буду ще дивитися. Винесла мене таке відеречко пластмасове, все склала і буду дивитися, що є. Це минулого року.
Ось квіти купувала, такі айстри. Ще нічого не садила. А, й гарбуз ще ось якийсь є. Зараз подивлюся. Арахісове масло. До речі, у таких пакетиках купляли гарбузи, то взагалі такі невеликі, а такі солодкі, солодкі, ну смачні, дуже смачні. Ну, на, назву, назву не пам'ятаю, чи така, чи не така. Перше, що буду садити, так це горох. Як тільки розтане земля, що зійде сніг, буде не мерзла, буду зразу садити горох. Чим раніше його посадити, тим він кращий, не боїться морозів, не нападе на жук ніякий не нападе. І, і взагалі перший ростиме, ростиме, ростиме. Чим раніше, тим краще. Якщо вже пізно після картоплі посадити, не йде він у ріст, на місці стоїть, зразу молодий він червивий робиться. Насіння вже все склала назад в коробочку. А ще вам хочу показати мій букет. Ось таку красоту. двадцять сьомого лютого у мене було день народження, і на день народження мені чоловік мій подарував ось такий красивий букет. Його вдома немає. Мені передали його від його імені двадцять одна троянда. Дуже красива. Було дуже приємно отримати, що в такий тяжкий час він не забувся за моє день народження. Ось яка краса. Так, кому сподобалось моє відео, ставимо лайки.